Прямо зараз на екрані ви бачите мапу з оцінкою стану українських доріг, а тепер мапу автомагістралей Європи, тобто тих самих швидкісних автобанів. Про те, що ми зробили не так і як це виправити, ми сьогодні, власне, і поговоримо. Всім вітання! Мене звати Данило Шевченко, я автор «Останнього капіталіста». Ми вдячні всім нашим патронам, що попри такі складні часи продовжують допомагати нам робити якісний контент. Долучитися до їхніх лав ви можете у посиланням у описі до цього відео. Ми продовжуємо наш цикл, присвячений нашим помилкам. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, підписуватися на канал та бити у дзвін свободи, якщо вам сподобалося це відео. Поїхали! Перші дороги будувалися ще задовго до давнього Риму, але саме у ньому було побудовано найбільшу і найякіснішу мережу доріг тих часів. Вони дозволяли швидко перекидати війська між регіонами, пришвидшити рух товарів та зв'язок. Дороги стали символом влади. Саме існування розвинутої мережі доріг забезпечило Римській імперії процвітання та довге існування. Промислова революція ознаменувала нову еру в людській історії. Кількість виготовлених товарів зросла у рази, як і населення планети. Це потребувало нових швидких та містких видів транспорту. З винайденням парової машини почали з'являтися перші залізниці, предвісники глобалізації. Проте залізницю до всіх сіл та районів міста не проведеш, тому було винайдено приватний автомобіль. Винайдення цього транспортного засобу спричинило справжнісіньку революцію у дорожній сфері. Бруківка відійшла у минуле, а міста пов'язали довгі чорні або сірі змії, що розрізали гори або переходили найдовші ріки. Але якщо за кордоном, їдучи на автомобілі, ти надихаєшся пейзажами країни перебування, то в Україні дуже часто ти займаєшся екстремальним водінням у спробах оминути ями на вітчизняних напрямках. І якби ж то проблема була виключно у комфорті, насправді ж кожна ямка на наших дорогах – це збитки для української економіки. Ви ніколи не побачите високорозвиненої країни з поганим рівнем розвитку інфраструктури, оскільки вона – це судини економіки. Чим краще розвинена інфраструктура, тим швидше рухаються товари, гроші, робоча сила, туристи. Саме тому, чим краще розвинута інфраструктура у вашому селі чи місті, тим більша вірогідність того, що у нього зайде інвестор, тому що у сучасному світі гроші вкладають у такі регіони, не де близькість є до ресурсів у першу чергу, а у першу чергу де є кваліфікована робоча сила та хороший рівень інфраструктури. Поки у нас немає нормальних доріг, у нас не буде потужної економіки. Але тут є один важливий нюанс. В останні роки у нас була сильна диспропорція у публічних фінансах на користь будівництва та ремонту доріг. Натомість інші сфери недофінансовувалися, хоча вони були не менш важливі і проблем було там не менше.
Але, та як кажуть в мене вдома, як не срачка, то пердячка.
З іншої сторони, в Україні була і є купа ізольованих регіонів. Далеко за прикладом іти не треба. Не хочу вдаватися у персоналії. Що за каденції сьогоднішнього, що за каденції попереднього президентів у цій сфері було дійсно зроблено багато. І що ж це за приклад? Це Бессарабія, це стратегічно важливий регіон для України. І єдина дорога, що сполучала цей регіон з, так би мовити, материковою Україною, Одеса-Рені, була відремонтована протягом 16, 17, 18, 19 років. До цього оця єдина дорога знаходилася у плачевному стані разом із мостом біля Паланки. Таке становище перетворило цей надзвичайно багатий і важливий регіон для України на забутий та депресивний. І лише з появою нової нормальної дороги тут з'явилися нові туристичні комплекси, тут з'явилася поромна переправа до Румунії. І цей регіон під час російсько-української війни показав свою стратегічну важливість, оскільки саме у ньому знаходяться дунайські порти. І саме через цю дорогу, а також через залізницю, везлося зерно до цих портів у той час, як наші порти на Чорному та Азовському морях були закриті. Конспірологічні теорії щодо того, що за каденції сьогоднішнього президента дороги ремонтувалися виключно в окупованих регіонах для того, щоб російським танкам було зручніше заходити, взагалі не піддаються критиці. Якщо ми так згадаємо, то один з основних проєктів – це була дорога Запоріжжя-Маріуполь. Ви хочете сказати, що Маріуполь не мав бути з'єднаним з Україною нормальною дорогою? Так, звичайно, зараз це місто окуповане, але як це місто буде жити, якщо воно буде ізольоване від цієї іншої країни? Та й взагалі, добре, можна Маріуполь не чіпати, можна згадати Миколаїв. Дороги, які вели на Миколаїв, ще донедавна виглядали ось так. А там живе купа людей, а там знаходяться дуже багато наших ферм, там знаходяться наші платники податків. Як ми можемо обирати там ремонтувати дорогу, а там не ремонтувати дорогу? Як би йшла б битва за Миколаїв, якби там була ось ця дорога? Звичайно, що танкам все одно по якій дорозі їхати, але як довозити гуманітарку, як довозити інші речі? Я не розумію, навіщо цю всю взагалі конспірологію робити і оце вірити у неї. Дороги мають бути класними по всій країні. Та як ми докотилися до такого життя, що у нас є цілі ізольовані міста та села, як можна вийти з цієї ситуації? Так, у цій сфері дійсно були покращення в останні роки, але вони відбувалися при перекосах у державному бюджеті, та ще й темпи цього покращення є доволі маленькими відносно темпів того, як старіше наша інфраструктура. Як ми можемо вийти з цієї пастки і при цьому не огробити всі інші державні сфери? Для того, щоб відповісти на це питання, давайте згадаємо про те, як фінансувалися ремонти, будівництво, експлуатація доріг у нашій країні до того, як з'явився дорожній фонд. Повернемося, так би мовити, у домайданні часи.
Зараз на екрані ви бачите динаміку обсягів ремонту та будівництва автомобільних доріг державного та місцевого значення в Україні, починаючи від 2005 року. Навіть без детального аналізу ми бачимо відсутність сталості. Ми можемо побачити, що у 2005-2010 роках темпи ремонту були низькими. У 2004 році було завершено реалізацію, мабуть, наймасштабнішого інфраструктурного проєкту часів незалежної України, а саме будівництво траси Одеса-Київ. Вона таки не стала автобаном, оскільки через величезну корупцію було недобудовано багато шляхопроводів, наземних переходів, розв'язок тощо. Мало того, дуже багато ділянок було побудовано з суттєвим порушенням норм. Також можна побачити суттєве зростання обсягу ремонту доріг у 11-12 роках. Справа не в якійсь геніальності міцних господарників, а справа у тому, що у ці роки Україна активно готувалася до Євро 2012. І за рахунок кредитів Європейського інвестиційного банку було відремонтовано Варшавську та Житомирську траси. Вже у 2013 році бачимо, що темпи ремонту знову впали до мінімуму. Чому? Тому що на галузь було знову виділено мізер, і цей мізер замість того, щоб піти хоч на якийсь ремонт, успішно пішов у кармани сватів, кумів, братів, начальників облавтодорів, які мали повну монополію на обслуговування доріг. І з цього можна прийти до висновку, що якби Україна всі свої 30 років незалежності стабільно кожного року виділяла певну суму на ремонт доріг, яку було б достатньо на нормальне експлуатаційне утримання, плюс реконструкцію, ремонт старого і ще навіть будівництво нового, то б у нас зараз не було такої ситуації, як зараз. І якщо б Україна ще й поборола корупцію у цій сфері, а так у нас навіть була тут, бачите, монополія. Про це поговоримо дещо пізніше. Але давайте повернемося до 2013 року. А чого у нас так сталося, що у нас на дороги знову був мізер у державному бюджеті? Я не знаю людей, які не бачили змін в Україні після 2014 року. Якимось дивним чином, попри те, що в Україні за ці роки не відбулося економічного дива, у містах та селищах почали ремонтуватися дитячі садочки, школи, лікарні, дороги, тобто вся інфраструктура. Це відбулося завдяки децентралізації, що почалася одразу після Майдану, яка є найголовнішою і найкращою реформою за всі часи незалежності. Та звідки ж взялися гроші на ці покращення, оскільки податкове навантаження в Україні порівняно з 2013 роком навіть дещо впало, теж ЄСВ, до прикладу. Може, я не знаю, там знайшли якийсь клондайк? Насправді ні. І відповідь на це питання і дає відповідь на те, чому галузь автомобільних доріг в Україні протягом десятиліть була недофінансована. До Майдану в Україні існувало три чорні дірки державного бюджету. Перша – це корупція, друга – це дефіцит пенсійного фонду, третя – дефіцит Нафтогазу України. Роками в Україні була дешева комуналка, дешевий газ, дешеве опалення.
Але насправді за оцей дешевий газ і дешеве опалення ви платили зі своїх податків. І неважливо, споживаєте ви той газ, чи маєте ви там своє автономне опалення, яке взагалі не має на увазі газ, ви зі своїх податків сплачували ці дешеві ціни через покриття дефіциту Нафтогазу України. Різниця між ринковими та дотованими цінами на газ покривалася за рахунок дефіциту Нафтогазу України, який у свою чергу покривався за рахунок державного бюджету України. Лише у 2013 році дефіцит Нафтогазу склав 3 мільярди доларів. Це вартість побудови декількох мостів через Дніпро. Це, по суті, 3 мільярди доларів втрачених інвестицій у майбутнє. Це просто проїдені кошти. Завдяки дешевому газу українці тепер мають малоефективну як і економіку у енергетичному вимірі, так і домогосподарства. Наші домогосподарства та економіка є, на жаль, досить низько енергоефективними, що є просто суїцидом у 21 сторіччі, у сторіччі, коли ціни на енергоресурси просто величезні. Ми також маємо те, що дуже багато грошей з України було вимито, тому що цей дешевий газ був любою кормушкою для деяких наших, так би мовити, найбідніших громадян. Також ми маємо низько розвинену інфраструктуру, повністю деградовану, яка потребує не те, що негайного ремонту, вона вже не тільки ремонту потребує, вона ще й потребує взагалі розвитку, нової розбудови, а ресурсів на це мало. І саме скасування цього дотування цін, яке повернулося, але зараз зрозуміло, що є війна, але саме скасування цього дотування цін у 2014 році і призвело до того, що у державному бюджеті з'явилася купа вільних грошей, які пішли на розвиток громад, а частина пішла на розвиток вже автомобільних доріг. Повернемося до теми доріг. Після Революції Гідності у цій сфері також відбулося дуже багато фундаментальних змін. Перша і найголовніша – це створення Державного дорожнього фонду у 2018 році. Чому це важливо? Тому що до цього Верховна Рада у ручному режимі визначала, скільки грошей піде на ремонт доріг, скільки грошей не піде. Тобто можна було дати дороги, як кажуть, навдогоду роздачі тисячі гривень перед виборами, тобто погратися в популізм. Тепер видатки на дороги є захищеними. Цей фонд є окремим спеціалізованим фондом. Тобто гроші з цього фонду можуть йти тільки на ремонт, експлуатаційне утримання, будівництво автомобільних доріг і ні на що інше. Ну, звичайно, там ще є фактор корупції. У нульових роках стан доріг ще не був настільки жахливим. Можновладці обходилися виділенням купи грошей на дотування низьких цін на газ, одноразові роздачі грошей, а на інфраструктуру виділявся мізер. Ну і цього мізеру плюс корупції вистачало переважно на неякісний тяп-ляп ремонт. Цей ремонт не вирішував проблеми зносу дороги. Ці неякісні латки з року в рік злізали разом із снігом. Дорога продовжувала розвалюватися, і все це призвело до того, що ми побачили у 10-х та 20-х роках.
Побудовані ще за часів царя Горошка дороги без нормальної експлуатації та ремонту перетворилися на напрямки. Стале фінансування у сфері автомобільних доріг з'явилося лише у 2018 році з появою дорожнього фонду. Про джерела надходжень цього фонду дивіться в одному з наших попередніх відео. Посилання на нього ви бачите прямо зараз наді мною. Із запровадженням дорожнього фонду ця галузь отримала певний обсяг гарантованого фінансування. Впродовж 3 років цей фонд зріс з 33 мільярдів гривень до майже 70, а це означає більші обсяги ремонту доріг. Але у 2020 році держава витратила на дороги набагато більше, ніж сума цього фонду. Я думаю, всі пам'ятають історію про ковідний фонд, коли левова частка суми виграшу Нафтогазу у суді проти Газпрому, а саме близько 66 мільярдів гривень, пішла на дороги. Про доцільність цього рішення можна довго дискутувати, але факт залишається фактом. Надходження від дорожнього фонду явно менші за великі потреби, сформовані протягом років проїдання коштів платників податків. Цих коштів заледве вистачає, щоб відновлювати хоч якусь частину українських доріг, поки всі інші руйнуються. До слова про руйнування. Якщо дорогу відремонтовано якісно, якщо вона піддається нормальному експлуатаційному утриманню, якщо по ній не їздять перевантажені фури і тим паче у спеку, то вона може служити роками, а то й десятиліттями. Але донедавна в Україні була монополія місцевих облавтодорів на обслуговування доріг. Тобто, якщо було побудовано або відремонтовано якусь дорогу, її мав право обслуговувати виключно місцевий облавтодор, який відомий оцими відосиками з робітниками, які латають яму з чайника, або іншими такими епізодами.
Як тобі таке, Ілоне?
А приватні компанії, у свою чергу, навіть не могли наблизитися до цієї сфери. Чи зробило це наші дороги якіснішими? Ні. Щороку виділявся отой самий мізер, але отой мізер теж осідав невідомо де, тому що що будівництво, що обслуговування, що контроль, все було у руках чиновників. І не було жодних стимулів не красти, тому що ніхто тебе не контролює, і тому що це просто золота жила, і вона лишається цією золотою жилою, хоча вже дещо у менших масштабах. Лише нещодавно приватні компанії отримали можливість брати участь у тендерах на експлуатаційне утримання доріг, що місцевого, що державного значення. До цього це міг робити виключно облавтодор, як я вже зазначав.
І саме після цього, після цих торгів і після реформи, на українських дорогах з'явилися таблички, що ось цю ділянку дороги обслуговує така ось компанія чи організація. Там також з'явився номер диспетчера або відповідального за стан дороги. Це вже перший крок до якісного обслуговування, тому що людина їде, бачить ямку, може подзвонити до людини, яка відповідає. А до цієї реформи у нас була кругова порука. Поганий облавтодор, погана адміністрація, і отак от вони один на одного показують пальцями, і ніхто нічого не робить. Навіть зараз ситуація у дорожній сфері далека від ідеалу, але тим не менш зараз все-таки якість українських доріг трішки краща. Вже до деяких обласних центрів хоча б можна доїхати без запаски та корвалолу. Але все одно рівень розвитку інфраструктури у нашій країні залишається низьким, як і через стан цієї інфраструктури, так і через те, що вона вже є неактуальною. Повернемося до розвитку. Після війни економічна мапа України значно зміниться, як і щільність населення, так і рівень індустріалізації у різних регіонах, так і взагалі густота населення, тобто будуть нові інфраструктурні потреби. До цього додасться ще те, що у нас є дуже багато зруйнованих мостів, доріг, у нас є дуже багато доріг, які знаходяться в жахливому стані, те саме і стосується мостів. І це все діло треба відремонтувати, відбудувати, а ще й побудувати нове, тому що змінилися потреби. То як це можна зробити так, щоб не давати у жертву інші публічні сфери? Тобто, щоб дорожній фонд був самодостатнім, тобто, щоб цей фонд міг фінансувати всі ці роботи і при цьому з державного бюджету не виділяли додаткові субвенції, які б могли піти на армію або на інші сфери. Для цього треба збільшити надходження до дорожнього фонду, а це, у свою чергу, можна зробити через збільшення рівня автомобілізації, який в Україні залишається низьким. Як ми вже зазначали в одному з наших попередніх відео, рівень автомобілізації в Україні складає всього-навсього 245 машин на тисячу людей. До прикладу, у сусідній Польщі цей показник складає, увага, 849 машин на тисячу людей. Уявляєте, який це розрив? Тобто, якби в Україні було б хоча б у два рази більше автомобілів, дорожній фонд, відповідно, зріс би майже у два рази. Тобто, у нас були б гроші на ремонт більшої кількості доріг, аніж у 2020 чи 2021 році, але при цьому ми б не жертвували іншими сферами, такими як армія чи медицина. Якби у нас був би більший рівень автомобілізації, то у 2020 році отримані від «Газпрому» 66 мільярдів могли б піти на розвиток ракетного озброєння армії, а не чергове велике будівництво. Роки здирницьких маразматичних акцизів Призвели не лише до того, що українці мають низький рівень мобільності та життя, а ще й до того, що держава в умовах наздоганяючого розвитку інфраструктури змушена жертвувати іншими публічними сферами, такими як, наприклад, армія. Тобто замість того, щоб направити цих 66 мільярдів гривень на розвиток армії, ми їх змушені направити на дороги, щоб їх відремонтувати. Але натомість ми не шукаємо джерел збільшення дорожнього фонду, надходжень до цього фонду, які б могли дозволити без урізання витрат на інші сфери фінансувати дороги. Хоча я насправді брешу про те, що ніхто через ці акцизи не збільшив свій рівень життя. Все-таки митники – це ж теж українці, вони дуже класно збільшили рівень свого життя на цих акцизах. Після війни нам треба буде відбудовувати зруйновані мости та дороги, ремонтувати неремонтовані роками напрямки, а також будувати нові дороги, оскільки ми інтегруємося до Європейського Союзу. А це означає, що наша транспортна мережа потребує змін і переорієнтації на Європу. З початком війни почалася релокація стратегічно важливих підприємств на Захід. Буквально нещодавно пролунала новина про початок будівництва заводу з видобутку солі на Закарпатті. Багато машинобудівних підприємств також приїжджають з Сходу. Тенденція деіндустріалізації Сходу та індустріалізації Заходу України продовжиться і після війни. Цій великій релокації буде сприяти не лише страх перед майбутніми конфліктами та руйнуваннями, їй також буде сприяти близькість до європейських ринків. Те саме стосується населення. Дуже багато хто переїде на захід України, а це означає, що густота населення у цьому регіоні зросте. А це, у свою чергу, збільшить кількість викликів перед місцевою інфраструктурою, яка не розрахована на таку щільність населення. Навіть після Євро 2012 в Україні так і не з'явилося повністю чотирьохсмугової дороги до кордону з ЄС. Поки у нас буде зберігатися така ситуація, наші перспективи у Європейському Союзі доволі туманні, тому що ЄС – це величезний економічний союз, а це, у свою чергу, величезний рух грошей, товарів та людей. Але ще до війни наша держава починала проекти державно-приватного партнерства. У 2023 році планувався початок будівництва першої приватної автомобільної дороги Краковець-Рівне, що мала сполучити чотирьохсмугові ділянки Житомирської траси з ЄС. Окрім платних доріг, пропонувалося також будівництво так званих концесійних доріг. Для простих українців вони були б безоплатними. Натомість приватний інвестор за свої кошти повністю перебудовує дорогу, приводить її до євростандартів. Після цього держава протягом тривалого періоду часу, там десь 20-30 років, сплачує за неї наче у розстрочку, і плюс до того іще цей інвестор може брати свої доходи від ренти, від тих же мотелів, готелів, АЗС та рекламних носіїв, що знаходяться на цій дорозі. Об'єднавши зусилля концесійних, платних доріг та також дорожнього фонду, який збільшиться після того, як в українців стане більше автівок, за 10 років цілком можливо не лише відбудувати наявну інфраструктуру, а також і побудувати нову, яка відповідає європейським стандартам. У держави особливо іншого виходу не буде, тому що збільшувати податковий гніт після війни буде самогубством, оскільки і так дуже багато бізнесу постраждало через як і руйнування, так і втрату логістичних ланцюгів, так і взагалі релокацію. Це ж теж дуже такі великі шоки для бізнесу. Тому майбутнє України за зменшенням податкового навантаження і за зменшенням ролі держави навіть у сфері дорожніх доріг. Саме це дозволить швидко відновити наші дороги за рахунок приватних інвестицій. Головне – мати бажання і голову на плечах, тому що з цим у наших чиновників дуже часто є проблеми. Все дуже просто. Чим менше державного фактора у сфері автомобільних доріг, тим менше корупції у сфері автомобільних доріг. Чим більше автомобілів в Україні, тим більше надходження до дорожнього фонду. І цей фонд є самодостатнім. І українська держава не змушена приносити у жертву інші сфери публічного життя, щоб відновлювати свої дороги. Чим більшим буде рівень автомобілізації населення в Україні, тим більшими будуть надходження до дорожнього фонду, який у нас зараз залишається дуже малим, як для такої великої кількості доріг. Але окрім цього, чим більше автовласників, тим більшим буде інтерес у приватних інвесторів до побудови платних доріг. Тому що чим більше автовласників, тим більше у тебе потенційних клієнтів твоєї платної дороги. Окрім цього, зросте також інтерес і до побудови та відбудови нафтопереробних заводів в Україні, оскільки зросте споживання пального. Зростання споживання пального означає не лише збільшення надходжень до дорожнього фонду, воно також означає ще збільшення кількості тих самих НПЗ, їх потужностей, а це в свою чергу збільшення надходжень до загального фонду державного бюджету і до місцевого бюджету. І ще також створення робочих місць. Це може стати драйвером розвитку певних регіонів, тою самою золотою жилою. Лише на поганих дорогах Україна щороку витрачає 30 мільярдів гривень свого ВВП. Складно уявити, скільки ми витрачаємо нашого ВВП на цих драконських маразматичних акцизах, які забагачують лише наших митників, які будують собі нові дачі на хабарі. Якби у нас не було б цих акцизів, у нас був би набагато більший рівень автомобілізації. У нас було б більше СТО, автомийок, придорожніх готелів, кав'ярень, ресторанів, мотелів. А це все робочі місця, це все податкові надходження, які для місцевого бюджету, так і для загального фонду державного бюджету. Але наші чиновники, на жаль, звикли мислити лише категорією общупування гусаків. Ну і тепер маємо те, що маємо, як казав перший президент України Леонід Кравчук. У цьому відео я не хотів вдаватися у ці всі корупційні інтриги, розслідування, відкати і все інше. Цим успішно займаються наші журналісти, і цього контенту і так повно на Ютубі. Я хотів би більше поговорити про стратегію, про бачення того, як можна покращити наші дороги і при цьому не лише зменшити податкове навантаження, а також і зменшити корупційні ризики. Як казав академік Вернадський, я вірю у величне майбутнє України. Я теж вірю у величне майбутнє України. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо це дійсно так, ставте вподобайки, пишіть свої думки у коментарях. Ми кожен коментар читаємо. Підписуйтесь на канал, якщо це ще не зробили. І також поширюйте це відео своїм знайомим, друзям та родичам. Дякую за увагу.